Володимир Сутєєв мішок яблук. Ходив заєць із мішком по лісу, шукав гриби ягоди для своїх зайченят, та, наче на зло, нічого йому не траплялося, ні грибів, ні ягід. І раптом, посеред зеленої галявини побачив він. Дику яблуню, а яблук рум'яних на ній та під нею видимо не видимо. Недовго, думаючи, розкрив заєць свій мішок і став у нього яблука збирати. Тут ворона пролетіла, на пенюк сіла і каркає. Кар. Кар. неподобство Кожен буде сюди приходити, жодного яблука не залишиться. Даремно каркаєш, каже заєць. Тут яблук на весь ліс вистачить, а в мене зайчата вдома голодні сидять. Набрав заєць повний мішок яблук. Мішок важкий. На силу потягнув його заєць волоком по лісовій стежці. І раптом голова його увіткнулася о щось м'яке. Підняв голову заєць і обімлів. Перед ним ведмідь стоїть. Що у тебе там у мішку? запитав ведмідь. Заєць одтямився, відкрив мішок і каже ось є яблука. Пригощайтеся, дядько мишко. Скуштував ведмідь одне яблуко. Нічогеньке яблучка. Ось вішають, проривів він, набрав велику жменю яблук і пішов. Своєю дорогою. А Заєць до себе додому. Йде заяць лісом, а з усіх боків біжать до нього білченята, пищать хором, дядьку заєць, дайте яблучок. Нічого не поробиш. Довелося знову мішок відкрити. По дорозі додому заяць зустрів свого старого приятеля їжака. Куди йдеш, колюча голову? запитав заєць. от, за грибами зібрався, а грибів ніде не видно. Ходжу з порожнім кошиком. Ти краще у мене яблук візьми. Бери, не соромся, у мене їх багато, сказав заєць і насипав їжакові повний кошик яблук. Вийшов заєць на лужок, а там коза зі своїми козенятами гуляє. Їх заєць теж яблуками наділив. Ходив, ходив заяць і втомився. Присів був на якийсь горбочок, аж раптом Дякую, друже, сказав Кріт і зник під землею разом із яблуками. В заячому будиночку давно чекають на тата зайця. Щоб скоротати час, мама зайчиха розповідає казку своїм голодним зайченятам. Хтось постукав у двері. Двері розчинилися і на порозі з'явилися білченята з великим кошиком, повним горіхів. Ось це вам мама просила передати. Пропищали білченята і втекли. Оце так диво, прошепотіла зайчиха. Прийшов їжачок із кошиком повним грибів. Хазяїн удома. Запитав він зайчиху. Та ні, як зранку пішов, так ще не повертався. Попрощався їжак, Пішов, а кошик із грибами залишив у зайчихи. Сусідка коза принесла капусти і глечик молока. Це для ваших діточок, сказала вона. Дива, все відбувалося і відбувалося. Зі стуком відкинулася кришка підпілля і показався Кріт. Це будинок зайця? запитав він. Так, ми тут живемо, відказала зайчиха. Отже, я правильно підкоп вів зрадів кріт, і полетіли з підпілля різні овочі. Морква, картопля, петрушка, буряк. Привіт, зайцю. крикнув Кріт. І зник під землею. А ворона все каркає. Кар, кар! Усім яблука роздав, а мене хоч би одним яблучком пригостив. Сніяковів заєць, витрусив із мішка останнє яблуко. Ось найкраще плюй на здоров'я. Дуже мені потрібно твоє яблуко, я їх терпіти не можу. «Кар! кар. Що робиться? Рідним голодним діткам порожній мішок несе. А я, а я зараз назад у ліс піду і знову мішок повний принесу. Куди ти підеш, дурнику, дивись, як нахмарило. І побіг заєць назад у ліс. А коли прибіг, до своєї заповітної яблуні то там побачив вовк зайця, облизався і питає: Тобі що тут треба? Е, я Яблучка хотів зібрати. Звичайня там. Отже, ти яблучка любиш? Люблю. А я зайців дуже люблю, загарчав вовк і кинувся на зайця. Саме тут і знадобився зайцю порожній мішок. Вже пізно вночі приплентався зайць до свого будиночка, а там давно міцним сном спали ситі зайченята. Тільки зайчиха не спала, тихенько плакала у своєму куточку. Раптом рипнули двері, схопилися зайченята. Ура, ура! Тату прийшов. Зайчиха підбігла до дверей, на порозі стояв заєць весь мокрий. Я нічого, нічогісінько вам не приніс, прошепотів він. «Зайчику, мій бідолашний, вигукнула зайчиха, і раптом будинок струснувся від страшного удару. Це він, вовк, Замкніть двері, хвайтесь всі!» – закричав заєць. Задзвеніло скло, відчинилося віконце і з'явилася велика голова ведмедя. Ось, тримай від мене подарунок, прогарчав ведмідь. Мед справжній липовий. Вранці вся заяча сім'я зібралася за столом. А на столі чого тільки немає. Гриби і горіхи, буряк і капуста, медиріпа, морква й картопля. А зла ворона дивується. Ніяк не збагнув як могло з пустого мішка стільки добра з'явитися.